Вітаю! Потрібно знайти значення виразу. Як такі задачі робити? Потрібно ось цей підкореневий вираз якось подати у вигляді квадрата двочлена, щоб отримати відоме нам таке співвідношення а квадрат мінус 2аб і плюс b квадрат. І ми знаємо, що це дорівнює а мінус b в квадраті. Тоді квадрат і корінь вони скорочуються і отримуємо лише ось оце число. Як нам це зробити? Ну, давайте подивимося. Значить, запишемо ще раз. 6 мінус 4 корінь з 2. 6 ми можемо записати як суму 4 плюс 2, а 4 це 2 в квадраті. Так? І в даному випадку запишемо ось так. Подвоєний добуток. Дивимося. Подвоєний добуток першого, так? А це в нас буде якби другий член. Тобто в такому випадку ми це запишемо. Так, це буде в нас 2 в квадраті, відняти 2 помножити на 2 і помножити на корінь квадратний з 2 і додати. Так, тепер ось цю двічку ми запишемо як корінь квадратний і до квадрату. Так, це у нас буде. Так, і це буде тепер дорівнювати по аналогії із цією рівністю. Це у нас буде 2 мінус корінь квадратний з 2 до квадрату. Це буде дорівнювати модуль, не забуваємо, так? 2 мінус корінь з 2. Але оскільки в модулі у нас число більше нуля, так, бо корінь з 2 це 1,4 і так далі, так, то ми можемо записати як 2 мінус корінь з 2. Ну, давайте підставимо в наш верхній вираз. Тобто маємо корінь з 2 додати 2 мінус корінь з 2. Зводимо подібні доданки, отримуємо 2. Все, задача розв'язана. Якщо у вас якийсь свій варіант розв'язання, прохання поділитися ним в коментарях. Підписуємось на мій канал, щоб і надалі отримувати такі цікаві задачі.